І так погода так і шепче. Моніліоз на абрикосах. Моніліальний опік абрикосів виникає наступним чином. Гриби, проростаючи в приймочки, квіточки, маточки, заселяють деревину, проростають вглиб квітки, заселяють деревину і пошкоджують її на довжину молодого пагона близько двадцяти п'яти сантиметрів. Таким чином, після цвітіння, коли починає розпускатися перший листочок, ми бачимо те, що називають в народі опік. Опік, попекло абрикоси, попекло вишні. Це і є моніальний опік на кісточкових. Як з ним боротися, коли саме зараз, коли коли розквітає квітка, а в нас вже почали цвісти абрикоси, розкриваються пелюстки і на приймочку маточки падають спори грибка. Тому захист повинен бути саме зараз. Я розумію, що погода не льотна, але треба робити обробку. І препаратом, який зупиняє цю всю історію, є препарат Сігнум. Він містить дві молекули – піраклостробін і боксаліт. Піраклостробін – це має лікувальний ефект, глибоко заходить в тканини рослини. Боксаліт має акропетальний, теж заходить, це системний, молекула системного, заходить в рослину, рухається акропетально, тобто тільки до точки росту, тільки до гори. І боксаліт, чого він зараз саме такий от популярний на, в боротьбі з моніліозом, тому що він покращує фізіологічні процеси. І він сприяє, прискорює саме запилення, тому що квітка вона створена для запилення і запліднення. Тому саме зараз ми робимо препаратом Сігнум, або це може бути Беліс, це та сама формула, для того, щоб зупинити моніальний опік на абрикосах. Якщо немає Сігнума, ви не можете його придбати, навіть мідьвмісні препарати, закриючи приймочку квіточки, будуть зупиняти це захворювання. Будь-який, я би сказала, що, можливо, будь-який фунгіцид зупиняв би, якщо зловити саме цей момент. Але багато фунгіцидів працюють при більш високих температурах. А зараз насправді холодно, десь градусів ну, десять, а це для багатьох фунгіцидів вже точка, коли вони не працюють. Тому препарат Сігнум або Беліс, або хоча б якийсь там Медян Екстра, Блу Бордо, Чемпіон, будь-які мідьвмісні препарати, які закриють приймочку і не дадуть прорости моніальному опіку. І ви будете з абрикосами.